Добрый вечер, уважаемые телезрители. С 1 декабря Пенсионный фонд Украины провел плановые перерасчеты пенсий. Эти перерасчеты проводились автоматически, и пенсионерам не нужно было специально приходить в отделение пенсионного фонда. А связаны они с перерасчетом минимальной пенсии по возрасту для неработающих пенсионеров, которые были проведены еще с 1 октября, и с увеличением прожиточного минимума. А еще с 1 декабря Пенсионный фонд начисляет льготы и субсидии. Раньше, как вы знаете, этим занимались службы социальной защиты. Вот об этих изменениях в работе Пенсионного фонда мы и будем сегодня говорить. В эфире «Васильевский остров», у нас в студии заместитель начальника Главного управления Пенсионного фонда Украины в Днепропетровской области Наталья Корнійчук. Здравствуйте, Наталья Ивановна.
Здравствуйте.
Давайте начнем с перерасчета пенсий. Кому они пересчитаны и насколько заметны для пенсионеров будут эти пересчеты?
Щороку у нас законом про державний бюджет України закладається відповідний розмір прожиткового мінімуму, від якого залежать певні пенсійні виплати. Якщо говорити про цей рік, 22-й, двічі змінювався прожитковий мінімум. Перший раз це з 1 липня поточного року і з 1 грудня. З 1 липня розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, складав 2027 гривень. На сьогоднішній день з 1 грудня це 2093 гривні. Враховуючи те, що змінюється розмір прожиткового мінімуму, змінюється мінімальний розмір пенсії за віком, змінюється максимальний розмір пенсії за віком. В зв'язку з цим перераховується доплата за понаднормативний стаж, але це тільки для непрацюючих пенсіонерів. Змінюється розмір пенсії за особливі заслуги перед Україною, оскільки розмір таких пенсій залежить також від розміру прожиткового мінімуму.
Это тоже для неработающих или для всех?
Ні, це для всіх. Доплата за понаднормативний стаж для непрацюючих, всі інші виплати, про які я говорю, це незалежно від факту, працює, не працює. Тому на сьогоднішній день також збільшено пенсійні виплати, це мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни, де залежать також від розміру прожиткового мінімуму, надбавка донорам, яка виплачується, теж залежить від розміру прожиткового мінімуму. Тому всі ті перерахунки, які залежали, так сказати, знову ж таки повторююсь, від розміру прожиткового мінімуму, на сьогоднішній день проведені і розпочалася виплата пенсії.
Угу. Это примерно, если в абсолютных каких-то цифрах, это плюс-минус или процент от того, что был.
Ну, якщо говорити про кількість пенсіонерів, які отримали підвищення, це більше 700 тисяч в області. Ну, середній розмір підвищення практично так більше 30 гривень.
Сообщалось, что с декабря неработающие пенсионеры, которым не исполнилось 70 лет, они начали получать ежемесячные доплаты к пенсиям. Так ли это и каковы эти доплаты тоже в денежном, может, выражении? И изменились ли размеры еще компенсационных доплат, выплат, да, пенсионерам, которым там, по-моему, 70, 75 и 80 лет?
80.
Угу.
Дійсно, починаючи от на протязі останніх років, починаючи з 2020 року, різним віковим категоріям встановлювалися різні доплати, і різні компенсаційні, і в цьому році, в залежності від віку, також збільшувався і мінімальний розмір пенсії за віком. Тому почну із найстарших 80-річних.
Угу.
Оскільки їм з 1 квітня 2020 року іще була встановлена компенсаційна виплата 500 гривень. Наступна категорія – це 75+, тобто у віці від 75 до 80 років.
80, да.
Так. В минулому році з 1 жовтня була встановлена виплата в розмірі 400 гривень. Враховуючи те, що проводилася індексація пенсій з 1 березня пенсійних виплат, ці компенсаційні виплати також були проіндексовані. Тому на сьогоднішній день такий розмір для 80-річних складає 579 гривень, а для у віці від 75 до 80 це 456 гривень. З 1 жовтня цього року також було проведено перерахунок особам, які старші 70 років, які тут незалежно від факту працюють, не працюють, яким мають відповідний страховий стаж. Чоловіки не менше 35 років, жінки не менше 30 років. Їм була встановлена доплата до мінімального розміру 2500, тобто збільшено мінімальний розмір. І, крім того, була встановлена також доплата 300 гривень. Якщо 80-річним ми говорили 500, потім з індексацією, то з 1 жовтня поточного року було встановлено 300 гривень.
500, 500.
Але тут є певні особливості і
Это фактически как бы ежемесячная надбавка к пенсии, да?
так, але якби є такі особливості, на що хотілося б звернути увагу, оскільки ці доплати, про які я веду мову, 500, 400, 300 гривень, перерахунок проводився тільки і встановлювалися тільки тим пенсіонерам, у кого розмір пенсії менший, ніж розмір середньої заробітної плати в Україні за 2020 рік. Це 10 тисяч 340.
У кого пенсия, значит, меньше 10 340.
Так. І от на прикладі якби розкажу. Наприклад, розмір пенсії складав 4 тисячі. Має пенсіонеру 71 рік, 4 тисячі пенсія, з 1 жовтня було встановлено 300 гривень. Наприклад, якщо пенсійна виплата складає
И он получает 4300.
так, 4300. Якщо розмір пенсії, наприклад, складає 10 тисяч 200, то в даному випадку вже встановлено було тільки 140 гривень, тобто до величини 10 тисяч 340. У кого розмір пенсії вищий, такі виплати не встановлювалися. Але крім того, іще з 1 грудня те, що почали говорити і про тих осіб, пенсіонерів, які не досягли 70-річного віку, але які не працюють і які мають стаж чоловіки не менше 35 років, жінки не менше 30 років, у них мінімальний розмір пенсії було доведено до суми 2300.
Угу.
До 2500. Трошки помилилася, до 2500.
Вот смотрите, мы не первый раз в этой студии, и вот я сейчас тоже почему об этом говорю, потому что сейчас уже дважды услышал, когда мы с вами говорим, вы особо как-то акцентируете внимание на стаже, страховом стаже. Вот каким он должен быть минимальным для назначения пенсии? И изменится ли что-то, планируется ли что-то изменить в следующем году?
Так, страховий стаж – це почну із, мабуть, поняття, що таке страховий стаж, тому що дійсно страховий стаж дуже впливає і на право на призначення пенсії, і на саме і розмір пенсії, оскільки розмір пенсії залежить від коефіцієнту страхового стажу. Страховий стаж – це період, протягом якого особа у нас підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, і роботодавець, за яку особу роботодавець сплачував відповідні страхові внески. Тобто, коли людина офіційно працювала, коли отримувала заробітну плату, коли є відомості відповідні в персоніфікованому обліку в пенсійному фонді, Тоді цей період зараховується до страхового стажу.
То есть это вот тот момент истины, когда говорят, что зарплата в конвертах икнется потом при начислении пенсии, да?
Так, це саме той випадок. Тому для того, щоб призначити пенсію, необхідно мати відповідний страховий стаж. І якщо до 2018 року достатньо було мати не менше 15 років страхового стажу для того, щоб призначити пенсію, починаючи з 2018 року, уже було встановлено мінімальний страховий стаж у 2018 році 25 років, і з кожним роком цей розмір мінімального страхового стажу збільшувався на один рік. В цьому році, у 2022-му, для того, щоб призначити трудову пенсію, необхідно мати мінімальний страховий стаж не менше 29 років. В наступному році вже потрібно буде мати 30 років.
Если нет этих лет стажа страхового.
Є іще ну, якби в законі є ще можливість призначити при наявності меншого страхового стажу, є можливість призначити пенсію в 63 роки або в 65.
Ну, можно какую-то пенсию получать при этом?
Оскільки загальновстановлений пенсійний вік – це 60 років на сьогоднішній день і чоловікам, і жінкам. Коли, наприклад, якщо людина має, ну так, для прикладу, от в цьому році стаж в діапазоні від 19 до 29 років, тобто до цього мінімального страхового стажу, пенсію може призначити в 63 роки. Якщо в діапазоні від 15 до 19, то в 65 років. І так теж поступово буде відбуватися збільшення до 28 року. В 28 році необхідно для призначення трудової пенсії в 60 років необхідно буде мати не менше 35 років. Тобто і чоловікам, і жінкам одинаково.
Вернемся немножко к доплатам к пенсии. Война внесла коррективы, конечно, и в работу вашей организации, пенсионного фонда. Вот скажите, как и кем и где будут начисляться компенсационные выплаты пенсионерам, которые покинули либо оккупированные территории, либо, там, не знаю, прифронтовые, где жить уже невозможно, и находятся вот сейчас, осели здесь у нас в области?
Справа в тому, що пенсійний фонд, ми от працюємо уже деякий час, можна сказати так, в умовах екстериторіальності. Що це означає? Це означає, що будь-який пенсіонер, будь-яка людина може звернутися до пенсійного фонду незалежно від місця проживання.
від місця реєстрації.
Ну, если на территории Украины, правильно?
На території України. Наприклад, зареєстрований у Дніпропетровській області за якимись відповідними питаннями, які необхідно вирішити, подати заяву на перерахунок, отримати консультацію. Він може звернутися у Львівський, Івано-Франківський, в Київський, в Києві, тобто незалежно від місця реєстрації, і отримати всі ті послуги, які надає пенсійний фонд.
Угу.
Тому перерахунок також, який проводили із 1 грудня, він проводився централізовано, тобто всі пенсіонери, які у нас зареєстровані на території України, всі пенсіонери отримують ті виплати, на які мають право.
Также и в наше отделение нашей области могут спокойно обращаться приехавшие из оккупированных.
Звичайно. Так.
А те наши пенсионеры, которые выехали за пределы Украины, какова их судьба в этом?
Пенсійні виплати перераховуються, фінансування у нас проводиться своєчасно. Пенсійні виплати перераховуються, якщо людина отримує через банківську установу, перерахування йде на відповідні банківські картки.
То есть ему просто перечисляются, да?
Так.
Хорошо. И вот я сказал уже в самом начале, что пенсии перерасчитывались без, ну, не было необходимости пенсионерам приходить, там, подать заявки, они автоматически это делаются. Это так? Подтвердите, пожалуйста, то есть ваше слово тут авторитетнее.
Так. Так, це дійсно так, оскільки всі перерахунки, які передбачені законодавством, те, що от сьогодні вже звучало в цій студії, вони всі проводилися автоматично. Тому для додаткового звернення цих пенсіонерів необхідності до пенсійного фонду немає.
Кстати, мы все говорим, говорим о пенсионерах. А сколько пенсионеров у нас в области?
На сьогоднішній день у нас, от станом на грудень місяць, у нас знаходиться на обліку 888 тисяч пенсіонерів. Середній розмір пенсії у нас 5118 по області. На початок року, на 1 січня, на обліку знаходилось 896 тисяч, дещо трошки менше на сьогоднішній день.
А если как-то в соотношении с теми, кто работает еще и отчисляет, ну, пенсионный взнос, да, назовем это, то есть зарабатывает себе, да, сколько вот работающие и пенсионеры.
Працюючи. Пенсіонери, як я назвала, 888 тисяч, а працюючих у нас 1 мільйон 317 тисяч в області.
Да. Давайте напомним, какие документы необходимо предоставить для назначения пенсии по возрасту и в каких случаях, не знаю, по какой причине может недостача документов необходимых или неправильно оформленные могут отказать в начислении пенсии.
Пенсійний фонд призначає три види пенсій. Це пенсії за віком, пенсії по інвалідності і пенсії в разі втрати годувальника. Ну, я думаю, поговоримо про пенсії за віком і які необхідні документи.
Да.
По-перше, це трудова книжка, звичайно, оскільки саме трудова книжка підтверджує певні періоди трудової діяльності, оригінал, звісно.
Оригинал, да?
Але тут знову ж якби розділити трудовий стаж, страховий стаж, оскільки за записами в трудовій книжці враховується стаж тільки до 1 січня 2004 року, а з 1 січня 2004 року це саме ті періоди, про які ми вже говорили, сплата внесків, і ці періоди зараховуються тільки за даними персоніфікованого обліку.
Угу.
Тому
То есть нужны какие-то подтверждения, да, будут?
страховий стаж, який ми зараховуємо за даними персоніфікованого обліку, це все є в пенсійному фонді.
Да. Это есть, да.
Так. А періоди, які до 1 січня 2004 року були, зараховуються на підставі записів в трудовій книжці, або, наприклад, людина навчалася, надається відповідний документ, це диплом, проходила службу в армії, військовий квиток. Жінка, якщо в період догляду за дітьми не працювала, їй може бути зараховано період догляду непрацюючої матері до 3 років. Тому, щоб розглянути всі ці питання і зарахувати весь стаж, необхідно, звісно, крім трудової книжки, надати, повторюся, диплом, так, документи, які підтверджують трудовий стаж, які підтверджують, наприклад, жінка змінювала прізвище при вступі в шлюб, це свідоцтво про шлюб може бути.
Документы, подтверждающие вот,
І є випадки, і, на жаль, немало таких ситуацій, коли в трудовій книжці є, ну, можна сказати, такі якісь неточні записи, є виправлення в даті прийому на роботу, в даті звільнення, в наказах. Тобто тут вже необхідні підтверджуючі документи, які можуть підтвердити ті періоди, щоб зарахувати цей трудовий стаж для призначення пенсії.
если таких документов нет, ну, не секрет, что, допустим, у многих какие-то были отношения с той же Российской Федерацией, да, там теперь отношения, эти запросы нарушены. То есть тогда этот срок, он вычитается, да,
Якщо, да, так, якщо є
из начисления.
якісь виправлення, знову ж таки, проблеми із записом в трудовій книжці, він не зараховується.
Угу.
Понятно. Давайте теперь о субсидиях, коль уж вам такое счастье выпало их <clears throat> начислять. Решением правительства вот с октября ну, началась поэтапная, да, передача функций административно вот этих вот жилищных субсидий, льгот пенсионному фонду. А уже с декабря пенсионный фонд наделен этими новыми функциями. Вот правильно ли я понимаю, что теперь для оформления субсидий, но вновь новых субсидий, человек должен пойти не в районные эти службы соцзащиты, а в вашу организацию?
Так, відбулося у нас поетапна передача функцій саме із виплати, із призначення субсидій від управлінь соціального захисту населення. Якщо виплату субсидій ми вже розпочали починаючи з жовтня, але на підставі інформації управлінь соціального захисту, тобто в жовтні, в листопаді призначення субсидій проводилось управліннями праці і соціального захисту, а ми на підставі їхньої інформації формували виплатні відомості і передавали на банківські установи, на поштове відділення, то починаючи з 1 грудня вже якби пенсійний фонд виконує повний цикл.
Это же всю базу нужно передать, правильно?
Так, на сьогоднішній день відбувається якби передача баз даних електронних за новим призначенням субсидій. Субсидіанти повинні вже звертатися до органів пенсійного фонду, але ще й залишився, вони можуть звертатися, як і раніше, коли призначення проводили управління соціального захисту, також через ЦНАПи, через територіальні громади. І тоді ці документи будуть надходити до нас, і ми будемо проводити призначення.
А кто уже получал, у кого уже были оформлены субсидии? Им нужно куда-то идти?
На сьогоднішній день їм немає необхідності звертатися до пенсійного фонду, оскільки субсидія була призначена управлінням соціального захисту і відбувається в необхідних випадках автоматичне перерахування субсидій. Тому якщо субсидія призначена, то до пенсійного фонду повторно не потрібно звертатися.
Ну, в связи, вот, не знаю, с передачей, либо по другим причинам, вот изменились ли как-то условия, необходимые для, ну, назначения субсидий?
Умови залишилися ті ж самі, документи, постанови, які регламентують саме порядок призначення субсидій. Змінився тільки якби порядок, орган, який буде призначати і виплачувати субсидії, тобто пенсійний фонд.
Работы, забот прибавилось у вас, ну, наверняка же ваши сотрудники тоже уезжали куда-то в связи с военными действиями. Хватает ли специалистов для работы и пенсионного фонда непосредственно, и в связи с вновь полученными задачами?
Так, завдань у нас прибавилось роботи. На сьогоднішній день дещо відбулися зміни в структурі головних управлінь пенсійного фонду. Створено саме нові відділи, які будуть окремо займатися призначенням субсидій, пільг. Але це в межах нашої штатної чисельності пенсійного фонду.
Как вы этих специалистов тогда подтягиваете из соц?
У нас є бажаючі, вже достатньо звернулися до нас, ми прийняли на роботу саме тих спеціалістів, які займалися призначенням субсидій, пільг в управліннях соціального захисту. Сьогодні вже працюють у нас. Достатньо вже така кількість, але ми готові ще прийняти спеціалістів до себе.
Хорошо. И последний на сегодня вопрос, Наталья Ивановна. Вот декабрьские выплаты пенсии начались вот, наверное, какого?
З четвертого, так.
4 там, 4 числа. Успел ли фонд провести все перерасчеты вот в связи с изменениями, да? И главное, есть ли деньги? То есть профинансировался уже фонд ваш или нет в полном объеме, ну и в связи с новыми какими-то суммами дополнительными.
Перерахунки було проведено своєчасно.
Так к тому, ждать пенсионерам вовремя пенсии, либо...
Звичайно. Фінансування перерахунки проведено. Виплатний період з 4 до 25 числа кожного місяця, тобто з 4 числа вже розпочалася виплата пенсій. Крім того, те, що фінансування пенсійних виплат цивільних пенсіонерів відбувається по відповідних датах виплати, але своєчасно, знову ж наголошую, пенсійні виплати такій категорії, як військовослужбовці, уже на сьогодні профінансовано в повному обсязі, оскільки у них одна дата фінансування на початку місяця. І, крім того, вчора також було профінансовано всі субсидії і пільги в повному обсязі.
Спасибо вам большое. Спасибо большое, Наталья Ивановна, за разговор, за вашу работу. <clears throat> Удачи вам, всего хорошего и вашим сотрудникам.
Дякую.
Спасибо большое, уважаемые телезрители, за то, что внимательно нас слушали. Я думаю, информация для многих окажется полезной. Всего вам доброго и до новых встреч.